Сонечко привітне. Вітаю вас, мої маленькі любі друзі, хлопчики і дівчатка. Сьогодні вранці я зустріла сонячного зайчика, нашого старого знайомого. Але він був не один, а зі своїми братиками і сестричкою, сонячними зайчиками. І вони попросили про допомогу. Привіт, малята! Так, так. Ми просимо вас допомогти намалювати нам сонечко, а ми не знаємо, як це зробити. Добре, ми вам допоможемо. Сідайте зручненько, дивіться уважненько. Для роботи нам потрібно аркуш блакитного кольору, сіль, клей, склянка з водичкою, гуаш жовтого, помаранчевого, червоного кольорів, пензлик, серветки, килимок та ваш гарний настрій. Дітки, перед початком роботи розімнемо наші пальчики, привітаємося з сонечком. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей вранці привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмаринку. Разом я і ти. Ну що, друзі, починаємо працювати. Беремо клей і малюємо коло спочатку посередині нашого аркушу. Ось можна ще одне намалювати. Так. Ось можна намалювати півколо. Так.
Клею жаліти не потрібно. Так, а потім малюємо нашому сонечку промінчики. Так. Промінчиків у сонечка багато. Так. І всі вони дивляться в різні сторони. Так. Зробили. Але тут, малята, треба довго не сидіти. Треба зразу посипаємо сіллю. Там, де ми з вами малювали клеєм. Кожний промінчик так посипаємо сіллю. Так, так, так. Сіль не жаліємо. Так. Подивилися уважно, все ми, все ми з вами просипали. Так. А тепер беремо листочок ось так в ручки.
Ось я приготувала аркуш паперу любого кольору. І залишки сілі ми висипаємо на цей листочок ось так. Отак. Так. І відкладаємо сторінку. Дивіться, малята, що ми з вами отримали. А далі, друзі, беремо пензлик, мочаємо його в водичку. Беремо з вами жовтий колір. І ось там, де ми з вами малювали спочатку клеєм, а потім сіль, проводимо фарбою. Трішки можна додати, фарба не має бути густою. Легенько. Пензликом торкаємося легенько. Легенько, легенько. Можемо ще додати водички. Так. Ось тут можемо додати жовтого кольору. Так. Ну що, тепер промінчики малюємо. Легенько.
Так. Так. Так, малята. Тепер ми можемо додати помаранчевого кольору нашому сонечку. Ось. Так. Ось цей промінчик буде помаранчевий. Так. Ну, що ми можемо додати ще червоного. Так. Ось тут знизу можна додати червоного кольору. Ось тут червоного. Так, так. Ще один промінчик. Добре, прополіскуємо. Ми його пропустили, цей промінчик. Нам треба його зробити жовтим кольором. Пензлик треба промити добре. Так. Ось. Ми його легенько. Ось дивіться, яке чудове сонечко. Можемо трішки, малята, по краєчку додати пензликом промінчиків. Ось так. Ось так. Ось тут.
Ой, яке гарне сонечко намалювали. Я зі своїми друзями зараз обов'язково намалюємо таке сонечко. Дякую вам за допомогу. До побачення. Дітки, я з нетерпінням буду чекати ваших робіт. До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!